Ця коса коштує п'ятсот баксів. І за такі гроші вона мала б робити мін'єт або лікувати від раку. Сьогодні буду її тестувати, розбирати до болтика і з'ясовувати, якого біса така ціна, бо це навіть не коса, це тример, який має докошувати там, де не дістала газонокосарка. Конструкцію тримера не передбачено ремінь або розгрузка, тому що вага без акумулятора три тисячі п'ятсот. Напруга акумулятора п'ятдесят шість вольт, і для себе я обрав ємність чотири ампер години і його вага два кілограма. Також обрав зарядку, яка заряджає цей акум за рекордні півгодини. Ви ще десь бачили зарядку на пів кіловата? Ось вона. Ну звісно, акумулятор має індикатор заряду, і коли він заряджається, то через ці отвори повітря потрапляє сюди, потім сюди і виходить звідси. А сам тример має комплектацію, яку я ще ні у кого не бачив. Трохи льоски, шестигранник і один болтик, який треба закрутити ось сюди. На заході його називають іго, у нас кажуть его, але здебільшого ого, коли дізнаються, скільки він коштує. Розроблений у Британії, виготовлений на власному заводі в Китаї, і в Україні я його купив в офіційному магазині ego ukraine крапка com крапка ua з гарантією три роки. І перше, чого я собі його обрав, це регулювання обертів. Є флажочок low-high, але у нього є чутлива кнопка, за допомогою якої можна виставляти ті оберти, які вам потрібні в залежності від ситуації. Там жорстка трава, м'якенька і так далі. Ось так це працює. Друге, понятно, безщітковий двигун. І по-третє, космічна технологія перезарядки шпулі. Просто вставляємо льоску сюди і нажимаємо на цю кнопку. Оп! Це, коротше, як айфон в світі садового інструменту. Тільки з айфоном ти отак от перед сусідами не походиш. А цю косу вивалюєш і машеш, машеш. І деякі сусіди скажуть, оце дебіл, купив косу по ціні Таврії, не біт, не крашен, не таксі. Але жаба їх буде давить. Ось така. І це я ще другу передачу не включав. Так, гроза трохи проти. Коротше, цей дощ надовго, але докосить треба.
От і все. п'ять, шість, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. один і шість сотки і сорок хвилин автономної роботи. Зараз я вас навчу в перший день роботи з інструментом злітати з гарантії. З чого будемо починати? З цієї запатентованої технології чи з цієї? І з цього боку все залито герметиком. Ось така краса всередині. Всюди, де якісь дротики або платки, все залито лаком або компаундом насмерть. Термодатчик раз, термодатчик два. Знизу виглядає ось так. У EGO дуже багато садового інструменту на цих акумуляторах. Різні пилки, косарки, повітродувки і так далі. І я вам скажу, що ще ніхто в інтернеті не розбирав на камеру ці акумулятори. На таких акумуляторах вони випускають навіть трактори. Тому давайте мені лайк, підписку, щоб я добрався до того трактора. Ось так відбувається процес зарядки. Там всередині стоїть вентилятор, і повітря входить в акумулятор через ці отвори і виходить тут. Таким чином нічого не перегрівається. В башке у тримера стоїть безщітковий двигун на неодимових магнитах. І знаєте, що цікаво? У нього ротор ззовні, а не зсередини. Ну і всі ви, звісно, чекаєте на той чудо-механізм, який шпулю затягує льосочку автоматично. І я сам шукав тут якийсь електромагніт або якусь хитру штуку. Але все геніальне просто. Коли ми натискаємо на цю кнопку, двигун просто повільно крутиться в зворотньому напрямку. Обертає цей механізм відносно цього і виходить. Ось так це виглядає. Ця штука не стирається об землю, тому що коли крутиться шпуля, ця штука стоїть на місці. Я таке ще не бачив. Тут у нас мозги з таким дуже великим радіатором охолодження. З цього боку все насмерть залито компаундом. Тут стоїть дуже великий запобіжник. Далі дротики, роз'єми і кнопочка раз, кнопочка два. Нічого більше. Ну і кому цікаво, штанга тут телескопічна і на швидкому зажимі. І таким чином виглядає зарядочка на пів кіловата. І бачите, тут два кулера. Один кулер охолоджує саму зарядку, і другий кулер, ось о, равликового типу, охолоджує акумулятори. Так, друзі, ну і пишіть плюсики в коментарях, хто вважає, що це нормальна ціна за такий інструмент. І мінусики ті, хто вважає, що це занадто. Ну а особисто для мене майбутнє вже настало. Я завтра помию свого бензинового тримера і буду його продавати, тому що потужності в цьому тримері мені достатньо. І автономної роботи на одному акумуляторі мені також достатньо. Всім дякую за увагу.